Ось по цій залізничній колії в Ужгород щодня приїжджають мешканці Великоберезнянщини, Перечинщини, ба навіть Львівщини. Однак, під'їжджаючи до обласного центру, їх зустрічає не надто втішна картина. Тут, біля мікрорайону Радванки, утворилось справжнє несанкціоноване сміттєзвалище.
На Радванці, що на окраїні Ужгорода, утворилося сміттєзвалище. Біля самої залізничної колії та річки можна побачити гору сміття. Звідки воно тут взялося, розповів нам місцевий житель.
Я тут вирос на річці. Ми тут в футбол грали з ними. Прекрасно це було. Річка тут у нас, взагалі мусора не було. І тут тепер з'явилося стільки багато мусора, що ми не можемо тут навіть йти купатися, загоряти. Тут постійно загоряли.
Колишній пляж перетворився на смітник та заріс чагарниками. Тепер влітку сюди майже ніхто не ходить. Запах від сміття в спеку просто не дозволяє відпочити біля річки. За словами пана Андрія, сюди його приносять не тільки роми, які проживають поблизу, але й багато ужгородців. Місцеві кажуть, причина досить проста: міська влада не докладає жодних зусиль, аби прибрати сміттєзвалище та забезпечити Радванку контейнерами.
Ми були в міську раду, нам обіцяють тільки тоді, коли вибори йдуть. Як вибори пройшли, вони нас забувають, взагалі забувають нас. Не тільки роми тут кидають мусор, приїжджі сумочку беруть і кидають, і приходять.
Ромська громада мікрорайону Радванка в майбутньому має на меті підписати угоду з компанією з вивезення сміття. Роми згідні самі прибирати територію біля річки та залізничної колії. Лиш би були контейнери та машина, яка все це вивезе. Можливо, тоді ужгородці влітку знову зможуть тут відпочивати, а гості міста, під'їжджаючи на поїзді, милуватися не сміттям, а гарним пейзажем.